Гуцули файні люди вміють газдувати, вміють файно заспівати та й затанцювати.
Фольклорний колектив «Гуцулочка» з Конятинської громади виконує одну з своїх найвідоміших пісень «Гуцули файні люди». Уже понад п'ятнадцять років колектив виступає на гуцульських фестивалях, виходах на полонину та весіллях. У їхньому репертуарі автентичні гуцульські пісні, яким понад сто років, а також авторські твори, написані учасницями ансамблю.
Нині заспіваєм, дякуємо за подвиги, низько се вклоняєм.
Їздили на фольклор. Завжди ми виступали на святі вихід на полонини у нас у Путильський район. Але свято кожного рік були, і ми завжди там були. І на конях їхали, і то показували все, і виступали, і співали, і танцювали. І я це люблю, гуцульське, наше рідне, наше українське, наше суто наше. І дуже мені це приємно, я радію, тому я участвую, вже кажу, вже такий вік, що вже, вже якось не на камеру би, але мені приємно, я хочу.
Дома й сама дома, ходіть, хлопці, млині. Чоловіка й нема дома, чоловік у млині.
Наш колектив оспівав більше десяти весіль у навколишніх селах і в нашому селі. Покладання вінка, проща молодої, до виводу в наш кажуть, це коли вивозять молодих з супроводом колачів. Ми хотіли, щоб мати платні послуги, бо всі кажуть, культура у нас фінансується по залишковому принципу, зарплати невеликі, а ми хотіли, щоб громаді приносити якусь користь з цієї культури, щоб ми могли здавати в касу гроші. І вже налагодилися, була у нас ця робота, у зв'язку з війною перервалася.
Учасниці колективу виступають у традиційному народному вбранні. Деякі елементи костюмів, як гуцульське взуття постоли чи вишита сорочка, передавалися з покоління в покоління.
Це мамина сорочка вже років, ну, не знаю, може вже й сто. Це ж мамина сорочка. Моя мама померла в дев'яносто шість років, а вона ще дівкою була.
Гуцули з діда прадіда з роду давнього проводились вечорниці. Вони вдень працювали вдома, порались по господарству, а на вечір збиралися в одній хаті. І йшли на вечорниці. На вечорницях мали кожна свою роботу. І разом народжувалася пісня. А поки пишуться писанки, співають гуцули, поти існує світ, щоб ви знали, так кажуть старі люди.
Чарогійна й Гуцульщина Славетні Карпати, гостей файних всього світу раді зустрічати.
Деякі учасниці колективу ходять на репетиції та виступи майже десять кілометрів пішки, бо живуть на хуторі біля села.
Далеко ходимо, ми аж так до Голошини, до хутор Плей. Та є десь, не знаю, десять кілометрів є такі є. Але автобус до нас такий не їде аж до хати, але до Яблуниці добираємося. Попутніми, пішки, всяко. А якщо прийти десять кілометрів до Яблуниці і вернутися далі додому, десять кілометрів вже є двадцять.
Колектив створили при бібліотеці в селі Яблуниця. Це єдиний такий колектив у громаді.
Бібліотекарям Путильщини дали завдання зібрати гуцульські старовинні пісні. Мені вдалося це зробити. Ручку, зошит і до старших людей додому. Вона згадувала частинками, уривочками, але вдавалося коригувати. А для того, щоб не покласти їх, щоб вони лежали, я зрозуміла, що краще їх співати. Тоді виникла ідея створити цей колектив.
А вона з гори і високі, і буйні вітри віють. Ростуть трави скрізь лікарські квіточки леліють.
Їм більше ста років вони перейшли у спадковість. І ми їх використовуємо у виступах. А цінність їх та, коли ми об'їхали фестивалі, ми завжди мали призові місця. І нас питали, у вас професійність не така, як би ми хотіли, але автентика і тематика нас вразила.
Чорноброві їх спілі малині.
Нині у складі колективу шістнадцять учасників. Співають під акомпанемент баяна, скрипки та бубна.
Але вони й змінюються. У когось хтось помер, то вже людина не співає сорок днів. Я так живу в селі, у нас тисяча сто населення, то я знала, де гарно співають, десь прислуховуєшся, десь на весіллях, десь тако, та і підбирала так. Знаєте, що, в чому різниця між колективами? Що ми чуже не зберемо.
Несе вона дітям тата.
Деякі зі своїх пісень учасниці колективу публікують у соціальних мережах.
Нашу цю гуцули файні люди, це ми склали. Вони вже багато співали. А ось оці дві наші співальниці, Васюта з Марічкою, вони набрали, дідо і баба, в них гарна пісня є, то вони набрали п'ятсот тисяч переглядів. Я бачила, мені приємно, що люди так, згідно коментарів, то ми подобаємося не всім, а подобаємося середній і старший вік.
Ну, а молодь не гей. Хочу, щоб кожен, хто працює, залишив після себе щось для наступних поколінь. Наприклад, я, дороблячи до пенсії, залишу музей, залишу колектив, успадкує хтось. І я хочу, щоб все розвивалося і щоб продовжувався гуцульський рід своїми традиціями.
Жіночки, коли зродились, як обично у нас діти плачуть, то вони зразу співати почали.
Колектив уже запросили заспівати на весіллях, які планують зіграти після закінчення війни. Учасниці «Гуцулочки» планують надалі продовжувати свої виступи, щоб про їхню творчість дізналося більше людей. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.